Що і збулась їхня мрія.
Поклялися бути вірними. У п'ятницю майже сто п'ятдесят курсантів Львівського державного університету внутрішніх справ прийняли присягу на вірність Україні.
Діти
Попереду у них чотири роки навчання, після яких випускники отримують звання лейтенанта міліції і вступають на службу до органів внутрішніх справ. Скласти вдало вступні іспити до міліцейського вишу недостатньо. Перед присягою усі вступники проходять у Верещиці курс молодого бійця. Саме там відбирають сильніших, які згодом продовжують навчання. З'ясувалось, що дівчата бувають витривалішими за хлопців.
Цього року не прийняли присягу троє із тих, які вступили. Вони не витримали курс молодого бійця, який проходив з середини серпня і до дванадцятого жовтня. І це хлопці. Дівчата, як не дивно, витримали, навіть носячи взуття, так звані берці, з мозолями.
Цьогоріч на окремі факультети був конкурс до п'яти осіб на місце. До речі, близько семи відсотків курсантів після закінчення університету ем ве ес полишають лави правоохоронних органів. Але тоді вони вимушені відшкодувати державі витрати за навчання.